Доброго всім ранку вдома. Платформу для протидії кібербулінгу для дорослих і дітей запустили в нашій країні. Що це, навіщо і як працює? Всі деталі в етері «Ранку вдома» дізнаємося від проєктної менеджерки GoLocal та проєкту Drive Юлії Лідіч. Вітаю!
Вітаємо!
Розкажіть, будь ласка, про громадське об'єднання GoLocal, коротенько про взагалі напрямки діяльності вашої.
Громадська організація GoLocal – це головний партнер українських громад, донорських організацій та бізнесу у досягненні соціально-економічного добробуту регіонів. Ми працюємо з дві тисячі шістнадцятого року і розбудовуємо економічний, інноваційний та виробничий потенціал регіонів України через залучення кращих світових практик розвитку та грантового фінансування. Маємо великий досвід співпраці з усіма найбільшими донорами України, такими як Європейський Союз, уряд С Ш А та Німеччини, а також благодійні фонди, як от Luminate Foundation або Міжнародний фонд відродження. За весь цей період ми вже залучили близько десяти мільйонів доларів грантового фінансування. Більшість наших проєктів освітні. За час нашої роботи ми реалізували програми у напрямку цифрової освіти, креативної економіки, підприємництва. Наразі реалізовуємо проєкт для розвитку громад, це залучення грантового фінансування для органів місцевого самоврядування. Ну і, зокрема, у дві тисячі двадцять другому році ми стали партнерами проєкту Drive в Україні.
Розкажіть, будь ласка, тепер про цей проєкт, якому, власне, наша зустріч і присвячена, у цьо-, у чому він полягає і кому потрібен.
А проєкт Drive, він був ініційований неприбутковою організацією, яка називається Академія електронного управління, e-Governance Academy, заснованою в Естонії, а також за підтримки фонду Luminate. А його мета – це визначення та скорочення цифрового розриву в Україні та Грузії. Що таке цифровий розрив? Це коли м, цифровий розвиток відбувається швидше, ніж населення може отримати доступ до цифрових інструментів та навичок. А в рамках даного проекту ми провели навчання для організацій громадянського суспільства та громадських активістів щодо розробки проєктів, які спрямовані на покращення якості життя та зниження цього розриву а, в Україні. В рамках навчання наші учасники, ми їх називаємо діджитал-амбасадорами, навчали цифрово вразливих осіб, а це люди пенсійного віку, внутрішньо переміщені особи, студенти тощо, користуватися платформою «Дія. Цифрова освіта» і допомагали їм пройти на ній якийсь освітній курс на вибір. Ну, наприклад, у нас найпопулярнішим став курс щодо того, як платити комуналку онлайн.
А в результаті проекту, не дивлячись на там відключення електроенергії ще в той період і активні, на жаль, військові дії, а курс пройшли шістсот дев'яносто цифрово вразливих осіб. Вони отримали свої дія-сертифікати, а самі учасники вони підготували десять реально класних, цікавих, потужних проєктів, і два з яких виграли і отримали фінансування від Академії управління. І наразі вони реалізовуються в Україні.
І що це за проекти? Ну, в двох словах, про що вони? Чому саме вони виграли, чому вони реально класні?
Ну, перший проєкт, відповідно, кібербулінг, про який ми поговоримо трішки пізніше. А другий проєкт написала дівчинка, яка займається цифровою грамотністю вже не один рік, і наразі вона навчає вчителів у Гощанській громаді. Це приблизно двісті-триста вчителів, які от під час дистанційного навчання стикнулися з проблемою недостатнього рівня обізнаності роботи онлайн. От, і наразі вони отримують ці навички.
Угу. Навички саме опанування і використання в своїй вчительській роботі цих інструментів, да?
Так, так.
Зрозуміло, тоді давайте все ж таки про кібербулінг, і перш ніж ми про цей проект і про платформу протидії кібербулінгу поговоримо, а давайте розберемося, що таке кібербулінг, щоб не залишалось жодних, жодних запитань.
Угу.
Що це означає? Це хейт в коментах, чи це якісь образливі коменти, посилання в особисті і так далі. Що входить в це поняття?
А що таке кібербулінг? Ну, напевно, найголовніше, що потрібно розуміти, що це більше, ніж просто неприємний коментар. А він має різні форми. Це хибні чутки, це образливі коментарі, це певні висміювання, це шантаж, а це якісь непристойні повідомлення тощо. Часто це відбувається анонімно. Відповідно, у людини, яка це робить, виникає враження, що ну, це безкарно, і ніхто нічого мені не зробить, тому я можу робити все, що я захочу, і таким чином вивільняти свої якісь там агресивні е, поведінки. І особливо зараз, на фоні високого рівня стресу через війну, а, тому що навчання відбувається дистанційно, через велику популярність соціальних мереж, кібербулінг, він стає все більш поширеним. А молодь, тінейджери, підлітки є вразливою групою через те, що вони знаходяться в мережі онлайн, а дуже багато часу, ну і відповідно через необережну поведінку і відсутність достатньої інформації з цього приводу.
Зазвичай, як відбувається, дитина сприймає інтернет як досить таке безпечне середовище. Але коли виявляється, що воно може бути злим, воно може бути агресивним, відбувається такий собі ефект несподіванки, і дитину це ранить, ну, набагато більше, чим могло би. Відповідно, це може призвести до реально страшних наслідків. А за, там, згідно з дослідженнями, більше половини респондентів, понад п'ятдесят три відсотки, колись у своєму житті вони стикалися з кібербулінгом. Більш того, статистика наразі говорить, що кількість дитячих підліткових суїцидів в Україні щороку більше, і в тому числі через булінг і кібербулінг. А де відбувається кібербулінг? Ну, це часто соціальні мережі, це месенджері, також це можуть бути ігрові платформи. А поведінка таких людей спрямована на залякування, на провокування гніву, на приниження тих, на кого вона спрямована. І в якому форматі це може відбуватися? Наприклад, зламування акаунтів, поширення неправдивої інформації, наприклад, можуть бути фотографії, які там заздалегідь відфотошопили. А це можуть бути образи, шантаж, вимагання якоїсь персональної інформації, в тому числі адреса, де проживає дитина, або навіть інтимних фото. І а, що головне, що важливо розпізнати і розуміти, що це не нормально, що це дійсно проблема, відповідно знати, як протистояти булінгу і розуміти для самого себе, що я нормальна людина, зі мною все добре, на відміну від тих, хто компенсує свої проблеми за рахунок булінгу інших людей.
В принципі, це порада психологів універсальна, і вона до булінгу в звичайному житті теж її можна пристосувати, але зрозуміло, що в кібербулінгу є і свої нюанси. І я б зараз сказала, а тепер розкажіть, як протидіяти, але насправді для цього і є платформа, тому я просто прошу розповісти, як працює платформа, які на ній є інструменти та інформація, і як ви їх створювали, яка команда працювала, хто долучився до створення платформи, як нею користуватись, власне, тим, це, мабуть, вже інше запитання, тим, хто вже потерпає від цього, чи все ж таки це треба зробити в профілактичних якихось цілях тим, хто поки що з цим не стикався?
Звісно, завжди краще профілактика, аніж подолання наслідків, проте платформа буде корисна і в тому, і в тому випадку. А вона у нас розділена на дві частини. Перша частина, тобто ви можете обрати ви підліток, який стикнувся з цією проблемою, або ви батько-мати дитини, яка там потенційно може стикнутися або вже стикнулася з цією проблемою.
А на платформі ви можете знайти рекомендації та поради від експертів проекту для батьків і підлітків щодо того, як розпізнати ознаки кібербулінгу, як захистити себе чи свою дитину, а шляхи ефективного реагування, якщо це вже трапилось на наслідки кібербулінгу. А також є реальні історії дітей, які з цим стикнулися, на жаль. А є корисні книги, фільми і подкасти про інформаційну безпеку, це щодо профілактики. А, а також найголовніше, як для мене, це там зібрані всі контакти організацій, до яких можна звернутися за допомогою як дитині, так і батькам, якщо це вже сталося, або ви підозрюєте, що це може бути кібербулінг, також телефонуйте і також запитуйте, чи це окей, чи, чи, чи це вже якась може бути адміністративно-кримінальна відповідальність з боку людини.
Платформа вже працює?
Платформа вже працює, вже можете заходити, так.
Якийсь фідбек з її роботи вже ви отримували, чи поки що рано про це казати?
Поки що рано про це казати, але платформа шириться, і ми це бачимо, і шириться соціальними мережами, ну, особливо батьками, особливо мамами. Мені здається, мами більш вразливі щодо такої інформації, а, так, тому вони вже поширюють і вже починають про це говорити.
В етері «Ранку вдома» проєктна менеджерка GoLocal та проєкту Drive Юлія Лідіч. Дякуємо вам за те, що ви робите, і за те, що приділили час. Ранок вдома триває, хай буде вдалим усім, у всіх і у вас також. Дякую.